Привіт, ви в програмі How do you do it? Сьогодні ми подивимося, як ви їсте смажене яйце. Ще це називається глазунья. По-харківськи це називається «давай бахнем жарених яїшек під картошечку». І цей. І давайте подивимося, що. Відмічайте. Ставте там свої циферки, як ви робите. Наприклад, я роблю як Бред Піт. Давай подивимося, how do you do it? Ну що, знайшли себе? Відмічайте, ставте циферки, як ви робите, як Бред Піт, або може Кіліан Мерфі, або може як Дженніфер Лопес. Так що це трошки потішно, тому що навіть перевірити. От якогось друга свого запитайте. Може скинути йому відосик, а може просто запитати, а як ти їси? Він скаже, що гониш, я завжди їм так. Так ти чого гониш? Як ти це робиш? Я не так. І ви такі, ого, ви що, серйозно? Так що, да, от такі справи. Все.
Ти що, додивився до кінця? Лови быстрый fuck.